Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що росіяни вдарили сьогодні по київській ГЕС. Про це повідомляє Forbes з посиланням на одного топового українського чиновника. Я вам зранку так натякав на це, але не хотів розкривати достатньо багато зайвих даних. Зараз є трошки більше, давайте це проговоримо. Плюс Пєсков вийшов з заявою про мирні перемовини та Путін, в якого типу росте економіка. Ну, росте вона чи ні, зараз проаналізуємо, наскільки це правда, наскільки це пропаганда. Палають вишки Бойка, а Польща знову підняла свою авіацію, тому що залетів а, об'єкт на територію Польщі, але що з ним сталося, тому що дещо пішло не так, як хотіли поляки, або не так, як вони планували, або не так, як мало би бути, не знаю. Зараз це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми ростемо до п'ятисот тисяч. Друге, прошу направити лють сьогоднішнього ранку. Будь ласка, на банку ми купуємо три дрони для того, щоб знищити один російський ен пе зе. Тому, будь ласка, зробіть донат, підписочку, і ми починаємо. Е, ракети й безпілотники під час атаки росіян по Україні е, летіли на Київську гідроелектростанцію. Правда, прилетіли не всі і не одразу, частина з них полетіла в дно Київського моря. Єдине, що вони спортили ранковий сон київських карасів, ну але Росія може собі це дозволити. сімнадцять мільйонів доларів за одну ракету, щоб налякати карасів на дні Київського моря, напевно, того вартувало. Але Forbes пише, посилаючись на дуже топового чиновника, росіяни різними типами ракет та безпілотників намагалися зруйнувати Київську ГЕС. Внаслідок обстрілів є влучання і пошкодження, каже Forbes. Загрози прориву греблі чи критичних пошкоджень станції немає. Також в Центрі протидії дезінформації сказали, що ситуація на ГЕС не становить загрози, хоча і не уточнюють інформації про можливі руйнування. Оператор ГЕС і ГАЕС наразі не коментує інформацію. Зранку я вам говорив, пішли деякі наші співгромадяни знімати відео, просив це не викладати, там частину було зачищено, частина там ще гуляла. От дуже важливо ворогу не повідомляти реальну ситуацію. Росія стріляла не по генерації, зараз вони більше стріляли по підстанціях, зараз вони більше в цей раз ще теж хотіли вдарити по ГЕС. Бачите, в них є досвід підриву з середини Каховської ГЕС, ну якраз таки цю історію хотіли повторити з Київської ГЕС, але не так просто було їм влучити. Друге, ГЕС, знову ж таки, на зовнішнє влучання, сама дамба, для того, щоб вона прорвала, треба набагато потужніші речі, ніж те, що зараз є в операціях в Росії. Друге, Україна теж не ликом шита, і ми дуже багато чого збиваємо. Ну, але зараз Росія, бачите, все ж намагається повторити ці геноцидальні штуки, щоб затопило і Київ, і область, нанести нам удару, травми. Ну, от, і в Євросоюзі теж на це відреагували, сказали, що Путін буде за це відповідати.
Е, Путін тим часом, до речі, потім до Піскова перейду, назвав війну проти України головною умовою економічного розвитку Росії. Зараз скажу, як на це Захід реагує. Він проводив сьогодні нараду і сказав, що успішне завершення війни, у тому числі зміцнення економічної бази для потреб армії, має бути націлена економічна політика уряду Росії протягом найближчих шести років. Реалізуючи наші плани, каже Путін фашистськи, в першу чергу спираємось на стан справ в економіці, оскільки саме індустріальний, торговий, логістичний, фінансовий потенціал визначає ресурсні бюджетні можливості держави, формує кошти, які виділяються на ключові системи значущі завдання. Каже Путін, тому що типу в них економіка росте. Але два моменти. Перший, коли Путін намагається надихнути своє населення, коли Путін намагається надихнути свій уряд, це означає одну просту базову річ. Значить, все йде не так добре, як би це хотілося Путіну. Перше. Друге. Путін каже, що економіка росте, все супер, і економіка залежить від війни, війна від економіки. Захід тут каже дуже просту річ, і на вихідні було дуже багато преси про це. Російська економіка цукрова. Так, вона солодка в моменті, але вона тає. Тому що Росія не створила, так як вони говорять, типу по сталінському методу, створити економіку, яка стала на військові рейси. Ну, не стала. Вони просто гроші, які раніше витрачали на школи, гроші, які вони витрачали на медицину, на зарплати, на соціалку, там якусь псевдоросійську культуру, вони просто направляють на закупівля іранських ракет, китайських чіпів, на закупівля зброї на чорних ринках. Да, частково складають самі, щось роблять самі, але це не створені нові галузі економік. Це просто велика кількість витрачання в одному напрямку. Так, це дало певний скачок на короткий результат. Але це не є перетворена, змодифікована економіка, яка почала рости супертемпами. Ні, це просто всі гроші, всі запаси витрачаються в одну сторону. І, повертаючись до фрази Путіна, якщо вони так зав'язані, тануча економіка, спад по війні. Ну і цей спад ми вже бачимо, раз він починає мотивувати, значить щось іде не так. Ну, наприклад, Україні не треба себе мотивувати, типу, друзі, дивіться, у нас класно виходить по Курську, ми тут треба повинні підтримати одне одного. Ми і так це бачимо. А коли він намагається їх постійно підштовхувати, значить в нього все іде не так добре, як би він того хотів, або так, як вони розповідають це в своєму телебаченні. Е, вийшов Пєсков, заявив, що переговори з Україною втратили свою актуальність. Про це усе Пєскова сказав РІА Новості, це їхнє пропагандистське медіа. Е, нема, що тема переговорів зараз, е, вона неабияк втратила свою актуальність. Повідомлення про різні контакти у ЗМІ публікуються дуже багато і далеко не всі мають власне правдивий характер. Ви пам'ятаєте, що Майже десять днів тому The Washington Post виходив з новиною про перемовини, можливі контакти через катарців і Доху, і те, що росіяни катарцям попросили поки що поставити всі переговори на паузу. Ви пам'ятаєте, що єдине, що може змусити росіян сісти за стіл переговорів, щоб ці зайчики прибігли за цей стіл, це те, що вчора писала британська преса. Перше, найголовніше, це удари по Москві, і друге, не менш важливе, удари по Петербургу. Ось ці дві речі, Британія каже, забезпечать швидку присутність і Путіна, Лаврова і Піскова за столом переговорів. Тому що е, це якраз та загроза, яка напряму впливає на їхню і політичну стабільність, і їхню безпеку, і, що найголовніше, їхню легітимність. Британія і Франція можуть це забезпечити. Е, в Чорному морі горять всі три вишки Бойка, про це нам пише Суспільне. Е, Відповідні спутникові знімки опублікував осінт-аналітик Ем Ті Андерсон на своєму аккаунті X. Бурові вишки зазнали нападу на схід від острова Зміїний. Станом на двадцять четверте серпня двадцять четвертого року середня платформа горить, а з третьої платформи йде стовп диму, йдеться у повідомленні. Ну і, власне, до е, гарних новин. Павло Дуров втратив два і сім мільярди, точніше, зв'язана з ним криптовалюта втратила два і сім мільярда в капіталізації. Вона почала просідати дуже стрімко, коли йому продовжили термін утримання під вартою. Там вони можуть аж до ста сорока чотирьох годин його продовжувати, ну але зрозуміло, звинувачуючи в дуже насправді страшних злочинах, які в Європі і в світі не підтримують, і торгівля людьми, і дитяче порно, і наркотрафік, і багато інших злочинів. І це все якраз в сумі дало те, про що пише зараз Bloomberg, почала просідати капіталізація цієї криптовалюти. Ну, так, всім російським пропагандистам і треба. Ну, а в Польщі горе, горе, друзі, заявили про те, що залетів в повітряний їхній простір під час ракетно-дронової атаки Росії проти України, залетів якийсь об'єкт. От, єдине, що є проблема, маючи всі еф шістнадцять, купу суперзброї, вони його збити не змогли. Тому що погода заважала. І тому, друзі, ми до вас звертаємося і дуже-дуже просимо. Все, що у вас є, еф шістнадцять, ер ес зе ве, ваші системи Петріот, дайте Україні. І вдень, і вночі, і влітку, і взимку, і за будь-якої погоди ми використовуємо максимально ефективно і збиваємо, і знищуємо все. І коли ви вагаєтесь, робити чи не робити, стріляти, не стріляти, що за об'єкт і куди бігти, наші його знищують і вже п'ють третю каву і готуються знищувати наступний об'єкт. Тому не соромтесь, майте в собі сміливість, хоробрість, передавайте цю зброю в Україну, а ми вас навчимо, як нею дуже круто користуватися. Тому що дуже смішно виглядає, коли в нас летять сотні об'єктів, більшість з яких ми знищуємо, а в Польщу залетів один, і той виявився нестріляним. Ну, Дружні жарти – це добре, але насправді Польща повинна ще більше допомагати Україні, розуміючи, що ця загроза, вона не персональна, вона не наша. Тому давайте разом більше співпрацювати, давайте разом більше притиратись один до одного. Ми розуміємо, що воюємо на одному фланзі, і тому це спільні загрози. Якщо щось не виходить, треба комунікувати з нами, треба разом тренуватися, треба нам допомагати, ми допоможемо вам. Якщо є зайва зброя, давайте її сюди, тут точно знають, як нею воювати. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так Польща несміливо збиває ці російські об'єкти. Перше. Друге, чи буде Росія намагатись повторити удари по дамбі, ну, для того, щоб повторити те, що вони зробили в Каховці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково дуже прошу, зробіть донат, направте сьогоднішню лють на збір дронів, які знищать російський ен пе зе. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!